Проспект Свободи – одна з головних вулиць обласного центру. Відтепер стане чистішим. Ще за каденції міського голови Віктора Погорєлова тут кричали про відсутність смітників. Проте колишній міський голова нічого не чув. Зараз ужгородці дочекались. На вулиці встановлюють урни для сміття.
Взагалі проблема урн на вулицях міста дуже давно у нас є. От для прикладу, проспект, де ми тепер знаходимося, тут взагалі жодної урни нема. 2 роки тому група ініціативної молоді, вони встановили урну спеціально, щоб показати міській владі, що давайте, от ми встановлюємо першу, зробіть інші. На жаль, не прислухалися до них і урни так і не встановили.
За допомогою небайдужих приватних підприємців вдалося закупити 150 урн, 48 з яких встановлять на проспекті Свободи. Потім смітники встановлять ще на кількох людних вулицях міста.
Ми вирішили зробити так, що підприємці за власний кошт просто подарують місту урни, тому що благоустрій треба щось починати. І тут бачимо проспект, якраз тут і квіти висадили люди, все, тобто облаштований. І урни якраз це те, чого не вистачало. Всього на проспекті Свободи буде встановлено 48 урн.
Дуже добра і потрібна річ, дуже потрібна всім нам. Треба виховувати дітей з малости, аби знав, що кинути в урну мусор, а не мимо.
Добре, хто йде тут морожено їсть, немає де сідає, немає де цей кинути мусор, кидають так от на лавочку, запихають туди-сюди. А тепер вже добрі буде, кажуть, кинуть туди, вже буде, чистоти буде більше в цьому місті.
Буде більше чистоти.
Проте встановити урни для сміття – це лише половина дороги до бажаної чистоти міста. Треба, щоб сміття кидали саме у них. Однак це вже залежить не від міської влади, а від культури кожної людини.